Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі 23 червня перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс 27 градусів, а вночі 14 градусів тепла. На Тернопільщині ранок буде сонячним. Вдень з'являться хмари, які триматимуться до самого вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 26 градусів, а вночі 13 градусів тепла. Передаю привіт своєму брату Максиму.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.